Окідокі, пацальоти, ваша улюблена рубрика. Що це за відро? Ви просто подивіться. Отакі от телевізори у нас присутні. Здоровенний, величезний. І це ще є, типу, я навіть не знаю, як воно називається. Типа кабрік. Коротше, кришу можна скинути. Голосуй, що це за відро, і знаєш правильну відповідь. Да, правильна відповідь: машина з регулюванням зеркал ось тут, отаким переключателем і конякою на рулі. Це Ford Bronco. Коротше, люди просто е, тащилися від цих Ford Bronco, коли вони вийшли. Там платили over п'ятдесят тисяч за ціну, шістдесят. Зараз вони десь по п'ятдесят продаються. Такий от величезний сарай. Трошки вам е, Alibaba тюнінга. <laughs> Ford Mustang. Коротше, тут все так вообще просто молотком зроблено. Ну, дісочки зачотні. джі ті. Сідуха взагалі як е, башмак. Фух. Полегшення, зменшення ваги. Та ти що? Не заводиться. Доїздилися. Поступило нам замовлення, треба знайти Lexus ю екс двісті п'ятдесят гібрид. Це, до речі, нова модель. Дуже гарно все виглядає. На секундочку, машина від першого власника. дев'ятнадцять тисяч миль пробігу, тобто вона на заводській гарантії і їй три роки. Така в дилера коштує в районі сорока п'яти тисяч. Трьохрічну ми можемо купити там за двадцять вісім. Тобто вигода суттєва. Машина на гарантії, машина один власник, ніколи не була в аварії, тобто ризиків ніяких немає. Гібрид. Кожного тижня на аукціоні Одеса продається більше ніж п'ятдесят Тесл. Тобто ми можемо їх вам купляти. І зараз проходить повернення від держави, тобто на кожну з цих Тесл можна отримати до чотирьох тисяч повернення. Е, якщо ви її купляєте в кредит, то можна зробити, виходить, навіть без першого внеску. Якщо ви купляєте за кеш, то просто отримуєте чотири тисячі повернення. Тобто, наприклад, ця машина коштує двадцять п'ять, ми робимо вам чотири тисячі повернення, ви платите двадцять одну тисячу. Запердолені в хлам машини американців. Ого, машинці, по-моєму, навіть не курили. Тут такий штин стоїть. От ти собі просто не представляєш. Але навіть пробував хтось щось прибирати. Ну, оця центральна консоль — це просто прикол. Це просто прикол. Ой. Що там по гонках, пацани? Коли гонки будуть нормальні в Чикаго? Nissan Maxima. Я зараз її куплю і буду готовий. дві тисячі третій рік.
В машині персональний комп'ютер стоїть на секундочку. О, чувствується моща. Є інструкція, як переключати передачі. Ну, інструкція щось не співпадає. Джекі Чаничі на місці. Фух. Не купив Nissan, з ним сам. То я розумію, трачок нормальний. G M C. У нього капот закінчується з кришею ось цього Mitsubishi. Фух, на двойних задніх колесах, та ти що? Tow truck. Блін, я б сам на такому їздив, кайфував, забрав машини за неуплату. Чи назис. Я прекрасно розумію, що хочеться машину і подешевше, і покраще, і щоб аварій не було, і щоб проблем не було. Але, на жаль, такого не буває. Ви маєте розуміти, що коли ви купуєте трохи дорожчу машину, ви її потім і дорожче продаєте. Коли ви купуєте дешевшу машину, там тисяч за п'ять, то є дуже велика вірогідність, що вона може поламатися там тисячі на три. Ви заплатите цей ремонт, а вона дорожче не стане коштувати. Тому я пропоную купити трошки дорожчу машину, нехай буде навіть в кредит, виплатити її і потім ви її дорожче продаєте. Ми спеціалізуємося на людях без кредитної історії. Але якщо у вас немає роботи, ми можемо написати, що ви самозайняті. Але ви маєте ложити хоча б гроші на свій банківський аккаунт. Тобто тут проблеми немає. Але якщо ви не ложите гроші на свій банківський аккаунт, то, на жаль, ніхто нічого не може зробити. Тобто тут має бути або кредитна історія, або банківський аккаунт, або великий перший внесок. Якщо немає ні того, ні сього, то, на жаль, нічого не вийде. Увага, інтерактив! Потрібно вгадати, що це за автомобіль по приборній панелі. Виглядає все гарно, завдання максимально просте. Тобто дуже багато людей знають, що це за машина. Голосуй і взнаєш правильну відповідь ти. Правильна відповідь — це була Audi к'ю п'ять, одна з наших найулюбленіших машин. У нас їх є дві, сіра і біла, і ще є ціла купа Audi. А хто вгадав правильно, то ви, великі молодці, можете піти в магазин і купити собі шоколадку. Якщо ви купуєте автомобіль за готівку, то нам ніяких документів не потрібно. Тобто ви платите тут гроші, ми видаємо вам номера, так само нікуди їздити не треба. Прийшли, заплатили, через п'ятнадцять хвилин поїхали на номерах. Якщо ви хочете купити автомобіль в кредит, то як мінімум це треба мати driver license і Social Security. Паперовий driver license підходить. Якщо ви хочете купити машину і щоб ми продали її вам в кредит, то вам потрібно приїхати до нас в офіс, ми подивимося, що виходить по тому кредиту, щоб вам не були ніякими сюрпризами, там відсотки і перші внески. Якщо все виходить, підбираємо гарний варіант, купуємо його, привозимо сюди і продаємо вам в кредит. Тобто це в нас найпопулярніший вид послуг, ми цим постійно і займаємося. Дивіться, сьогодні приїхав до нас клієнт В нього такий от Chrysler Town and Country, е, мінівен. Йому треба було меншу машину. Він обміняв її на ось цю машину. Тобто цей trade-in, він як перший внесок іде, і далі платиться там по двісті п'ятдесят доларів на місяць за цей е, Volkswagen. І ще приємним бонусом є те, що ви не платите податок з різниці. Тобто оця ціна цього мінівена, вона віднімається від вартості цього Volkswagen, і ви платите вже з цієї ціни податки.
Дивіться, поганий кредитний рейтинг – це дуже розмите поняття. Тобто в когось він може бути поганий того, що там забув за кредитку заплатити, в когось він може бути поганий того, що забув за десять кредиток заплатити. Вам в будь-якому випадку треба приїхати до нас в офіс. Ми сядемо, перевіримо вашу кредитну історію. Якщо там щось буде не получатися, ми вам підскажемо, що зробити, щоб в найближчому часі цей кредит получився. Це безкоштовно, тобто вам нічого не треба платити і ви потратите там десять-п'ятнадцять хвилин свого часу. На жаль, в США не існує такого поняття, як фіксований відсоток. Він залежить від багатьох факторів. Від машини, від того, скільки вам років, від того, скільки ви заробляєте. Ну і найбільше він залежить від першого внеску. Чим більший перший внесок, тим буде менший процент по кредиту. Наприклад, якщо ви прожили в Америці більше року і у вас credit score сімсот плюс, ми можемо зробити машину від п'яти відсотків. Але якщо ви прожили в Америці більше року, у вас credit score сімсот плюс, але два тижні тому назад ви були на дилерській Toyota, яка поставила вам двадцять hard inquiry, вам ніхто вже кредиту не дасть. Тобто це треба розуміти, це треба дивитися, і це дуже індивідуально.
А зараз ваша улюблена рубрика «Що це за автівочка?» Вгадуємо марку автомобіля по приборній панелі. Як ми можемо бачити, все дорого-богато. Що це за марка? Голосуй та знаєш правильну відповідь. А правильна відповідь – це Volvo ікс сі дев'яносто. В дві тисячі шістнадцятому році вони зробили рестайл, і ця машина стала супер сучасною і супер красивою. дві тисячі сімнадцятий рік у нас продається за дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Приїжджай та оціни її. Хамуха маркетологи, машинка на тканині. Отакий екран, як в Тесли. Форд, ну що ти, хамуха? То би спідометра електронного зробив, чи як? Спідометр, хамуха, з дві тисячі чотирнадцятого року, а цей екран, як в Тесли, гігантський. І не працює, ну ти що гониш? двадцять другий рік машина, альо. Та як так-то? Засрані в хлам машини американців, заходимо ззаді, бо спереді неможливо. Ви просто подивіться. Машина дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Хмільне міцне літрове лежить. Фух, задні сідушки, передні. Ого, тут скарб. Подивіться, що це таке. Що це, муха, таке?
Ого! Хто це знає? Хто його знає? Хто його знає, хто це такий? А зараз ваша улюблена рубрика «Що це за відро? Що це за точила така?» Ви просто подивіться, як все стильно, гарно зроблено. Метал, шкіра. Та ти що, та ти що, красота. Голосуй і знаєш правильну відповідь. Магічні пальці! А правильна відповідь це Jaguar F-Pace дві тисячі двадцять четвертого року. Все отак виглядає гарненько, стильненько. Коштує таке чудо п'ятдесят тисяч долярів. Фух. Ну вже трохи застарів дизайн, ні? На двадцять четвертий рік. Навіть не знаю. Оціни від одного до двох. Цього тижня на аукціоні продається порядка п'ятдесят Тесл. Це в районі Чикаго. Тобто ви не платите вже за доставку. Далі. Держава може повернути до чотирьох тисяч доларів, коли ви купляєте електричку. Це ми так само можемо зробити. Тобто ви можете купити Теслу під замовлення, зекономити пару тисяч. Потім ще держава повертає чотири тисячі. І все, у вас просто Тесла без першого внеску в кредит під п'ять відсотків. Ви їздите на електричці, яка заряджається за шість доларів. Чого ви чекаєте, я навіть не знаю. Приїжджайте до нас, будемо вам шукати гарну Теслу. Завтра на продажі буде дві тисячі двадцять другого року Lexus R X триста п'ятдесят в чорному гарному кольорі. Машина без аварій, без проблем, без царапин, без косяків, на рижому салоні. Е, машина з Канади, тридцять тисяч миль. Е, вона на заводській гарантії, з камерою, з підігрівом, з охолодженням сидінь. Є все, що треба. Орієнтовна ціна продажу завтра сорок дві тисячі доларів. Кому цікаво, звертайтеся, будемо торгувати. Завтра на аукціоні буде продаватися дві тисячі двадцять четвертого року Range Rover Defender. Це один власник, чотири тисячі миль пробігу. Машина ніколи не була в ніяких аваріях, на заводській гарантії. Двохдверний, чорний, п'ятилітровий, на максимальному заряді. Руль з алькантари, пневма. Є все, що треба. Орієнтовна ціна продажу дев'яносто тисяч доларів. Хто знає, скільки вони коштують нові, той знає, що тут економії тридцять тисяч баксів. Кого цікавить, завтра в дев'ять тридцять буде гратися. Зв'язуйтесь з нами, будемо грати.
Вау, це ми зараз будемо їсти?
Ого, такий кусень сьогодні тебе чекає.
Ти що робиш? Назар, блін. Так що це, покажи.
Це фудпорн.
М.
Чи назис.